Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. Черговий огляд ножа. Сьогодні це буде складаний ніж від Civivi. Цікава нова моделька з цікавою сталлю, з цікавими накладками на руків'я. Коротше, прямо все-все-все цікаво, тому приємного вам перегляду. А перед початком, як завжди, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже велика вам подяка, друзі. Список зараз на екрані. Також долучайтесь до спонсорства, якщо є таке бажання та можливість. Особлива подяка генеральним спонсорам каналу – це Start Guns, Ingul, Teren Blade, BPS Knives, Guns Hub. Дуже дякую вам, друзі, за суттєву фінансову підтримочку мого каналу. Це досить добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну а я переходжу до огляду даного ножа і поїхали. Ну, як не дивно, але почну я знову з розпаковки. Огляд коробочки від Civivi. Тут є, по-перше, ось така накладочка, це 10 років бренду Civivi. І це, в принципі, досить прикольно, що даний бренд уже 10 років на ринку, це вже досить багато, в принципі, і тому, ну, певне ім'я у даного бренду є, його досить добре люди знають. Тут ми можемо бачити назву ножа, назву модельки, це Ortis Twill Carbon Fiber Handle Black SS Liner Black Hand Rubber Damascus Blade. І давайте я це зараз розпакую і ми подивимось. Всередині в коробочці є ось такий простенький чохольчик з замочком, в принципі, як у всіх Civivi. Сам ніж, ну і інша комплектація – це різні наліпки, це якась інструкція, гарантія і це, звичайно ж, серветочка Civivi, ну, що також є непогано. Тобто комплектація у даного ножа, можна сказати, досить таки багата. Але не тільки комплектація у даного ножа багата, у нього ще й досить багаті матеріали. Тобто це, як ми можемо бачити, карбонові накладки на руків'я і це дамаск на клинку. Давайте я вам зараз його близенько ось так покажу. Це вперше в мене в руках дамаск і перший ніж з дамаском у мене. Я перед цим розглядав мультитул з дамаску, але так його і не встиг придбати. Заявлення на твердість даного клинка щось там 59-60 одиниць по Роквеллу, що не є дуже багато, але тим не менш і немало. Які саме інші властивості даної сталі, який склад, які марки сталі в цьому дамаску, важко сказати. Але ну, це справжній дамаск, тому що відчувається текстура, коли проводимо по ній пальцем. Ну і це, в принципі, як знак справжнього дамаску. Хоча обух тут пофарбований в чорний колір, і на обусі ми не бачимо самих оцих шарів сталі, які скріплені між собою методом ковальського зварювання. Ну, коротше, про дамаск я вам багато, мабуть, розповісти не зможу, але тим не менш така досить красива на вигляд. І зараз це, мабуть, більше маркетинг, більше стиль, дизайн, але при цьому і характеристики досить непогані мають бути у даної сталі. Що стосується клинка, профіль у нього має наступний вигляд, досить такий хижий, як якийсь, не знаю, пазур виглядає. Має отвір, має увігнуті спуски, має дуже тонесеньке зведення, дуже тоненький такий кінчик. Тобто ніж має різучу геометрію, він не для якихось там сильних навантажень, не для ковиряння, длубання, ні для батонінгу, ні для чого такого. Це от прямо едісішничок, різачок, також має карбонові накладки на руків'я. Бачимо з одного, з іншого боку це карбон сірого кольору, там ми можемо побачити текстурку. Досить такий цупкий він по відчуттям. Тут є насічка дрібненька, але при цьому вона додає в цупкості, в утриманні даного ножа. Руків'я, в принципі, достатнє для моєї руки, але не занадто велике. При цьому вага ножа, якщо я не помиляюсь, 86 грамів. Це прямо дуже мало. Фірмовий гвинт Civivi, ну, осьовий гвинт маю на увазі з логотипом компанії. З іншого боку маємо Torx. Також є дві бонки, є бекспейсер. Бекспейсер, якщо не помиляюсь, з G10 матеріалу. Там ми бачимо лайнера, вони досить сильно перфоровані. Ну, за рахунок цього і досягається низька вага ножа. Кліпса може переставлятись, не дуже туга, в принципі, ну, абсолютно має бути комфортною для повсякденного носіння, повсякденного використання. Кріпиться на двох гвинтах і може переставлятись на іншу сторону. І ось це, ну не знаю, певний недолік, тобто я, наприклад, її на іншу сторону переставляти не збираюсь, але тут вирізаний оцей паз під кліпсу і, ну не знаю, мені здається, можна було зробити дещо якесь інше рішення для переставляння кліпси, щоб не було у нас ось цієї вибірки карбону для встановлення її на цю сторону. Такий собі нюанс. Але щодо темлячного отвору, тут добре зробили, як можете побачити, темлячного отвору немає, але темляк можна зачепити ось тут, в тильній частині руків'я. В бекспейсері є вибірка і є такий невеличкий штифтик, за який можна зачепити темляк. Це прикольно, воно не псує зовнішнього вигляду, якщо ми темляк не використовуємо, але якщо темляк потрібен, то без проблем можемо його сюди завести. Ось це рішення, на мою думку, класне. Ніж закривається на liner lock. Я невеликий поціновувач liner lock ів, але тим не менш маємо те, що маємо. Відкривається за допомогою фліпера. Фліпер тут класний, на ньому є невеличка насічка, що В неї досить добре впирається палець і досить легко за нього зачепитись, як бачимо, і в передній частині, і зверху також є ця насічка, ну і чіплятися за нього дуже легко. Зібраний ніж на підшипниках, тому і відкривається і закривається з дуже малесенькими зусиллями. Також є ось такий досить великий отвір у верхній частині клинка, можемо відкривати за цей отвір як одним пальцем, так, в принципі, і другою рукою можна буде зручно відкрити за цей отвір, якщо нам треба відкрити ніж ну, максимально безшумно. Також тут є робочий чоел, що добре, можемо ставити сюди палець і робити якісь уже більш делікатні роботи кінчиком даного ножа, щось там тонесеньке вирізати, прорізати, обрізати. Ну, це прикольно. Різні варіанти хватів, можна класти палець на обух, можна тримати якось таким викрутковим хватом, як його називають. Ну і також можна класти палець сюди, в цей досить такий великий чоел. Так, трошечки заходить палець на ріжучу крайку, але якщо ми не будемо там сильно давити, то не маємо порізатись. Ну, в принципі, чоел має вважатись робочим ось в такому вигляді. А зараз проведу, як завжди, невеличкі тести по тому, як ніж ріже. Починаю, як завжди, з паперу, і я впевнений, що папір він буде просто проходити крізь нього, як крізь повітря. Тому що різуча геометрія, увігнуті спуски, дуже тонесеньке зведення. Ну, в принципі, цей ніж не може не різати гарно. На рахунок сталі, дамаск це типу вуглецева сталь, і відповідно різ має бути досить хорошим. Але враховуючи те, що це вуглецева сталь, за ножем потрібно буде трошки доглядати, ну і як мінімум не залишати його мокрим, особливо після якихось там лимонів, апельсинів, інших цитрусів, інших продуктів в принципі. Тому за цим варто слідкувати. Наступні тести – це гума, це гумовий армований шланг. Я думаю, проблем не має бути ніяких у даного клинка з його то геометрією. Ну, в принципі, досить легко, дуже рівно він її відрізає. І якихось от прямо великих зусиль не доводиться прикладати, тобто придавлюємо, і він собі проходить крізь цей гумовий армований шланг. То, в принципі, ріже добре. Нарізати якісь там маленькі шматочки – це взагалі без проблем. Самим кінчиком можна обережненько продавлювати, обережненько для того, щоб його не зігнути, не зламати, так як він все-таки є дуже тоненьким, досить таким делікатним. Також, як завжди, спробую порізати ось цю гумову стрічку, і я думаю, даний ніж має з нею дуже гарно справлятись, враховуючи знову ж таки його геометрію. Майже прорізав з першого разу. Так, спробую ось так.
Майже, трошечки не вистачає. Зараз спробую от прямо за один раз прорізати. І так, прорізає. Великих зусиль не доводиться докладати за рахунок того, що спуски увігнуті і нема великого супротиву гуми клинку. Це, в принципі, така от його особливість. Але, знову ж таки, у нас дуже тоненька ріжуча крайка при цьому, і її дуже легко буде пошкодити. Саме тому, я думаю, не варто цим ножем колоти гумові покришки від автомобілів. Ну, він, в принципі, не для цього. Він для того, щоб дуже гарно різати, а не для того, щоб щось пробивати, щось проколювати. Якийсь там, типу, тоненький, простенький, легенький матеріал, так, звичайно, він буде проколювати без проблем. А такі от автомобільні покришки, це вже може не дуже добре сказатись на його з такому тонесенькому кінчику. Але хочу спробувати, як він буде стругати дерево, і це той самий держак, який у мене вже декілька разів використовувався в оглядах інших ножів. Так, що я можу сказати? Ножу нелегко. Нелегко, як і іншим ножам, так як деревина тут, ну, тверда. І ножу реально тяжкувато. Тяжкувато також ним стругати таку деревину через не дуже велике руків'я. І нормально його схопити досить складно. Але за необхідності якусь там стружку ним зробити можна. Ну, типу олівчик застругати це взагалі без проблем для цього ножа, а більшого для міського едісішника, мабуть, і не треба. Тому що це, ну, далеко не якийсь там туристичний ніж, не ніж виживальщика, це типу чистокровний міський едісішник з дамаском на клинку, що красиво, що гарно виглядає, і при цьому він гарно ріже. Тобто якісь там коробочки відкривати на новій пошті, от прямо взагалі те, що треба. Розпаковувати якісь там інші упаковки. З цим він буде справлятись дуже добре, з цим він буде справлятись довго, при цьому у нього невеличка вага для носіння на кишені, прямо те, що треба. Щодо того, як ніж відкривається, закривається, як я вже казав, у нього є фліпер, і відкривається він дуже легко за рахунок підшипника. Прямо от, якщо використовувати його як фіджет, сидіти там, фліпувати, відкривати, закривати, я іноді таким займаюсь, тому що, блін, прикольно дістати ніж, просто ним поклацати, то з таким він буде справлятись взагалі без проблем і приносити задоволення. Звук відкривання приємний, звук закривання також нормальний. Liner lock тут досить легенько відгинається, щоб закрити ніж. І прямо от в цьому плані дуже класно. Що тут ще? Лівою рукою також це можна робити без проблем.
Трошки треба інерційності додавати, ну або трошки звикнути і робити просто дещо більше зусилля на фліпер, тоді ніж буде відкриватись дуже легко і дуже класно. Зараз на кишені в мене досі ніж Rike 801, повністю ним задоволений, але на якийсь час його замінить даний Civivi Ortis з дамаском на клинку. Ну, подивимося, як він буде виглядати на кишені. Кліпса у нього глибокої посадки, чорна. Ну, виглядає, як на мене, в принципі, нормально. Дістається, вставляється він досить легко, без якихось там додаткових зусиль. Кліпса не дуже туга. Мені здається, у Райка вона трошечки легша була. Хоча ні, не легша, мабуть, однакові. Ну і ось так, дивіться, виглядають дві кліпси на кишені. Ножів майже не видно ні Райка, ні Civivi. Видно лише кліпсу, по розмірах вони схожі, навіть прорізи дещо схожі, тут менший, тут довший, більший. Ну і, як я вже сказав, буду носити цей ніж на кишені певний час, я не знаю, там може місяць, плюс-мінус, і потім хочу зробити прямо велике порівняння моїх EDC-шних ножів, які я ношу на кишені, тому що є що сказати. Ну і на цьому, мабуть, буду помаленьку завершувати даний огляд. В заключення про нього хочу сказати наступне. Ніж легенький, ніж має класні матеріали, це карбон, це дамаск, це виглядає красиво, стильно, круто. При цьому він має дуже маленьку вагу, всього 86 грамів, це реально мало для EDC-шного ножа, це от те, що треба, в принципі. Дизайн у нього класний, мені подобається, форма клинка також нормальна, геометрія у нього різуча, увігнуті спуски, тонесеньке зведення. З цим все прямо класно у нього. Так, що ще по ньому сказати? Ну, не знаю, мабуть, він не для якихось там силових робіт, і його геометрія мені нагадує Civivi Backlash, який я носив на кишені щось там теж в районі місяця, і там були досить сильні пошкодження ріжучої крайки при моїй от повсякденній експлуатації ножа. Тому зараз побачу, як себе поведе даний ніж і дана дамаська сталь від китайського бренду Civivi. Зараз цей ніж сідає до мене на кишеню і буду ним користуватись. А якщо хочете придбати й собі такий, там, до речі, є дуже багато варіантів, є, ну, типу, інші сталі, інші матеріали руків'я, різні кольори, тому є з чого обрати. То якщо хочете подивитись все це і щось для себе обрати, переходьте по посиланню в описі до цього відео на офіційний сайт бренду Civivi в Україні. Ну і там собі можете щось обрати та купити. Ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу, список на екрані. Дуже вам дякую, друзі. Також долучайтесь до спонсорства, буду за це вам дуже-дуже сильно вдячний. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте підписатись, поставити лайк Щоб не пропустити наступні відео. Також не забувайте написати вашу думку про даний ніж і про мій огляд в цілому в коментарях. Мені буде цікаво почитати і, ну, в принципі, майже на всі коментарі я майже завжди відповідаю. На цьому все, друзі. Всім успіхів, всім всього найкращого. Бувайте і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах.